Новий знайомий, хто він такий, що з себе представляє. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Так, новий знайомий. Хто він такий, що з себе представляє? Розклад для тих, хто нещодавно познайомився. Так, хто він такий, ваш новий знайомий? Зараз саме стоїть на виборі і обирає собі, обирає собі підходящу жінку для того, щоб створити сім'ю. Від вас же ж він знаходиться на відстані, тому ви і мало знаєте, мало інформації у вас про нього. Знаєте тільки з його слів. Но те, що він вам говорить, він, ви не дуже йому довіряєте. Чоловік дійсно багато чого про себе не розказує, а якщо і говорить, то це неправда. Так, серйозно настроєний, хоче мати стосунки, хоче мати сім'ю, але чомусь він про своє особисте життя не говорить правду. Хто, що про нього ще можна сказати? Матеріально він забезпечений, робота працює, матеріально гроші в нього є. Дуже сильно ревнивий, по-перше, чоловік, який характер в нього, напевне, він не розказує про свій характер, боїться налякати вас, тому що він дійсно тут упертий, навіть може в момент ревнощів може бути і агресивний. Ну, в тому вся проблема. Він зараз до вас занадто активний, але тільки ж, тільки в нього виникнуть підозри про іншого чоловіка і про обман, тут буде він агресія, конфлікти, скандали. Ну, чоловік занадто агресивний. Тут я не знаю, чи варто вам взагалі продовжувати це спілкування і продовжувати ці стосунки. Чоловік холодний, впертий, що надумав, протилежному його не можна переконати, сам собі на думці. Отакий він, такий в нього характер. Була в нього сім'я, і через таку його поведінку, через його характер також в нього не склалося. Винуватий він тільки в тому, що в нього сім'я не склалася, проблеми були через нього. Через нього, через його такий упертий характер. Зараз же ж він трохи скриває свій характер, представляє себе достойного, але полюбляє маніпулювати, влаштовувати емоційні качелі. Спочатку дуже гарно приділяє увагу, а тоді на деякий період може зникати, закриватися. Ну, не дуже гарна кандидатура для вас.